Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас такий дуже теплий зимній ранок, на вулиці десь плюс тринадцять, але відчувається більше, сонце світить, відчувається на всі, мабуть, сімнадцять градусів. Це така типова зима в Новій Зеландії, все залишається зелене. Сьогодні поговоримо про таку чудову тему, як що новозеландці почали масово скупувати китайські автомобілі. І в чому ж причина, чому вони їх купують. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І переходимо, чому ж так трапляється. Ще коли я приїхав сюди десять років тому, то я тут майже не помічав китайських автомобілів. Десь там інколи якась, якась одна машина проїхала, там, може, за тиждень, що я побачив. Ну, це дуже велика рідкість була. А це буквально останні два-три роки вже прямо дивишся, наче чуть ли не половина китайських автомобілів їздить в Новій Зеландії. Чому це так трапляється? До речі, також я розмовляв з моїм другом з Австралії, в них та сама ситуація. Що дуже багато зараз китайських автомобілів купляють і продається. Що саме головне і смішно, що він коштує по ціні, той Хавал, сімдесят п'ять тисяч доларів новозеландських. Це там Toyota, там Prado, Land Cruiser буде коштувати на декілька тисяч дорожче, п'ять-десять. То це ж, ну, машина, а купляти китайський автомобіль і платити за нього майже так само, як за класну японську провірену машину, ну це я не знаю. Ще колись, я коли жив в Україні, то появились у нас ці амулети, ну, я знайомі їздили на них два роки, і вони просто вбивалися, там краска смердить. Працює все не більше, ніж два роки. Не знаю, за таку ціну, якби вони коштували хоча б там е, наскільки, ну на три рази дешевше, то ще можна подумати. І то, це ж ви коли купуєте такі речі китайські, ви підтримуєте диктаторську країну, е, так чи інакше. Тобто, ну, ви, ви, ви розвиваєте економію Китаю. Взагалі, я не знаю, зараз все говорять, що Китай на першому місці буде по економіці в світі в тридцятому році. І зараз, бачите, він загрожує Тайваню, підтримує Росію, так чи інакше війни проти України. Проти України. І сама більша проблема в тому, що самі ж європейці, американці вкладали в економіку Китаю величезні гроші. І зараз тепер не знають, що з ними робити. Вони скуповують по всьому світі дорогі, дорогу нерухомість, Розвивають свою економіку. Е, Там зараз я чув, навіть в Африці така ситуація. Хочуть контролювати тут економіку, е, Океанію. І на, на, на наступні ж декілька років, може не п'ять, може більше десять-п'ятнадцять, але не знаю, щось, мабуть, таке трапиться грандіозне і в Океанії. Тут же ж бачите конфлікти з Австралією, з Соломонові острова. Одним словом, е, така зараз ситуація нестійка в світі з Китаєм. А тут ще, я ж говорю, таке нашестя просто е, китайських автомобілів. Я чесно не знаю чому, але новозеландці е, почали їх так купляти. Мабуть, вони ще не знають, яка у них якість просто, ну, в цих автомобілів. Яка причина, не можу зрозуміти. І вони ж, я ж говорю, не коштують там втричі дешевше. Ну, представте, купляти автомобіль китайський за сімдесят п'ять тисяч новозеландських доларів. Хорошо, це десь трохи більше п'ятдесяти американських, але все рівно. Це ж величезні гроші. Якщо, ну, різниця між Тойотою, яка коштує вісімдесят, чи Китаєць сімдесят п'ять, то краще вже заплатити тих п'ять тисяч, все рівно тут беруть машини майже всі в кредит, як і скрізь. То краще вже доплатити тих е, п'ять тисяч чи скільки і купити собі нормальний автомобіль. Бачу, вони, мабуть, дуже економні, що прямо економлять на таких речах, як декілька тисяч доларів, але в, ну, в кінечному е, ітозі випливе все так, що вона не прослужить просто скільки сто відсотків. Вони там і покращують зараз трохи, кажуть, свої технології, але я все одно не, не, не такий великий фанат китайської продукції, яка зараз просто заполонила весь світ. Тут також мій знайомий каже, що виробляв якісь трейлери в Новій Зеландії. І зараз закрилася фірма, він чуть ли не збанкрутував. Говорить, що питають його, а що так? А тому що, каже, прийшли китайці на ринок і можуть робити це все дешевше, і він не може з ними проконкурувати. А роб-, а роблять дешевше, тому що одна з причин чому? Тому що не так якісно. Він каже, я робив все на совість. Якісні дуже були ці причепи, а тут вони, він, люди будуть брати дешевше, але не якісне. Ну, я ж говорю, не знаю, як на мене, то краще трішечки більше там або трохи або, ну, більше заплатити, качки воно плавають, і взяти якісну річ, чим купляти неякісне і майже за таку саму ціну. Ви, друзі, до речі, як до цього ставитеся? Вам напишіть в коментарях, як ви взагалі зараз. Ви, ви, ви видаєте перевагу трішки дорожчому, ну якіснішому виробленому там в Японії, в Європі, в Америці, чи е, дешевшому, але неякісному, так як в такій ситуації розказую за ті самі китайські автомобілі. Зараз взагалі тут в Новій Зеландії це ж також майже, ну, багато людей, більше половина, мабуть, перейшла вже на електромобілі, на гібриди. Е, мінус електромобілів, що тут ввели податок, на кожну тисячу кілометрів новозеландець повинен заплатити е, вісімдесят майже новозеландських доларів на plug-in to hybrid.
Майже сорок новозеландських доларів. То, тобто тут трошки ще таки ввели, тому що вони типу не платять за дорожній збір, як, як ціна якого включається в е, ціну на бензин, коли ви купуєте, тут десь зараз в середньому бензин по два п'ятдесят новозеландських долара за літр. Тут, до речі, нема дев'яносто другого, тут дев'яносто перший, дев'яносто п'ятий, якось так. Ну і дизель так само. І така ситуація зараз, що цей, що багато хто пересів на ці автомобілі, і бачу так само оці бі вай ді почали китайці тут продавати, і масово люди їх також купляють. Вони не дешево коштують, я подивився, там теж щось під п'ятдесят вісім за, за таку машину. І багато дуже інфраструктури розбудували коло кожного супермаркету, навіть в селах електрозаправки швидкісні для автомобілів в Новій Зеландії. Але все рівно воно, мені кажеться, не так і зручно, тому що range, якби був хоча б для них там більше тисячі, то да, якщо там двісті, триста, ну чотириста, то все рівно треба дозаправляти її, ставати, заряджати, а це все на час. Зараз же ж, бачите, всім не вистачає часу, зараз не так гроші, час, час, всі біжать, погоня за грошима, але що ми не можемо в житті купити, так це час. Час летить дуже швидко, ми всі не молодіємо, старіємо, і ще якщо будемо чекати заправок цих, заправляти ці автомобілі, а не їхати десь відпочивати, як ми хочемо, то це все теж чи варто воно взагалі того. Одним словом, я поки не беру свій електромобіль, чекаю, поки буде більший range і дешевші гроші тут в Новій Зеландії коштувати. <laughs> Бо він так не окупиться ніколи, якщо купляти його там новий за сімдесят п'ять тисяч, то чекайте, коли він окупиться, цей автомобіль. Треба, щоб він трошки подешевше. От така, друзі, ситуація. Розповів, чому ж новозеландці купують масово електромобілі китайські і взагалі автомобілі китайські в Новій Зеландії. Як на мене, це не дуже добра ідея. І поділіться в коментарі, як це для вас нормально чи ні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!